Зараз спостерігається просто бум такої рослинності і тварин. Он зараз пташок чуть, чутно купа навколо мене голосів, птахів. І навіть незважаючи на те, що зараз уже пізня осінь, і лебеді от нещодавно пролітали, лелеки, чаплі, ці чомги були, лиски різні, качки крижні. Незвичайна кількість птахів. І, до речі, в літописах також пишеться, що птахи тут настільки було птаство багате, що як злітали, то і сонце затуляло навіть. І це реальні не перебільшення, це реально таке було, бо уявіть собі сотні, десятки тисяч, наприклад, пеліканів, які тут теж в великій кількості водились, навіть фламінго. Тут, до речі, були острови, і раніше це були просто кучугури, потім, коли затопили, це стали острови. Так і називались вони великі і малі кучугури, це орнітологічний заповідник, заказник був. І там були одни, один з шляхів міграції перелітних птахів з усієї Європи, і які з'єднують Європу і Сибір, ці шляхи міграційні, на тисячі кілометрів. І е, ці орнітологічні заказники приймали, як то кажуть, у себе купу різного птаства, навіть, навіть коли вже Великого лугу майже не стало, і були тільки залишки, оце рештки, як тут збереглися, трошки на Хортиці збереглося, і ще трошки збереглися по островам, на, на, далі трошки нижче по течії Дніпра, а далі все, вже Великого лугу не стало зовсім. Тому давайте спостерігати, підтримуйте наш канал, коментуйте, підписуйтесь, користуйтесь функцією спонсорства, як в самому YouTube, так і функціями Monobank, BuyMeACoffee та Patreon. Тож помандруємо далі цією річкою, я вам покажу ще трохи зйомок, як виглядало це русло в проходці.